Луцька автостанція номер 1. Киянка Ірина Похілєва чекає на автобус у Польщу. Жінка була в Луцьку кілька днів. Тимчасовий прихисток, каже, допомогла знайти подруга.
Я очень благодарна волынянам за то, что приняли и очень хорошо относятся. Очень жаль уезжать, честно, вот со слезами на глазах.
Нам лучанин надав безкоштовно свою квартиру, мій колега по роботі. Так що все добре. Дуже гарно приймають, допомагають. Люди дуже щирі.
Ціни за квиток, говорить водій Володимир Андрощук, не змінилися.
Паспорта провираємо, то зараз пускають по всіх паспортах, українських, по посвідченнях дітей.
Чи є черги на кордоні, коли ви їдете?
Ну є, звісно, ми ж по автобусному пасу йдемо.
На автостанції є автобуси, які безплатно возять охочих до кордону. Водій Валерій Ліщук каже, на початку війни у день виїжджали 23 автобуси, робили орієнтовно півсотні рейсів. Зараз виїздять 4-5 разів у день.
Возимо ми на Устилуг до пішого переходу з 8 до 2 години дня. По загрузці. Прийшли 5 хвилин, машина загрузилася, поїхала, слідуюча приїхала. Півчаса, півчаса. По можливості, хто може, кине на солярку. А так ми не треба їм, що там давайте гроші, ми веземо.
Олександр Шаповалов волонтерить. Зараз їде у Рівненську область.
Профилакторий такой есть. Мы там помогаем, встречаем людей, вот этих беженцев с детьми. Подбиваются они в группы и вывозим на границу. Инвалиды также есть со всей Украины, где идут бои, их свозят туда, и им помогаем с ними там. Одеваем, кормим и также отправляем за границу. Тяжело выезжать. С Ирпеня вообще тяжело. С-под Киева, вот Буча, вот это, где побили сильно. Расстреливают, не выпускают.
З іншого боку автостанції приміські автобуси, які їздять у села. Водій Олександр везе пасажирів до Олики.
У нас наполовину рейсів менше, бо зараз на солярку не можна заробити, не знаю, як воно має бути. Колись тут не можна пройти було, а зараз пару чоловік ходить.
Кількість відправок зменшилася, пов'язується зі зменшенням кількості пасажирів. До нового етапу війни щодня було понад 400 відправок, зараз до 200, каже начальник автостанції Ігор Модла.
На Рівненщину, Тернопіль, в сторону Львова, в сторону значить, нашої Волинської області, і Камінь-Каширськ, і Любешів, і значить, інші напрямки. Що стосується міжнародних перевезень, вони є на Варшаву, в основному їдуть автобуси. Значить, це і <clears throat> перевізники місцеві, це і вже зараз долучаються і перевізники з інших областей, які, скажімо так, транзитні проходять через автостанцію Луцька.
Ігор Модла розповів, що ситуація щодо приміських автобусів постійно змінюється. Частина виїжджає на маршрути, частина ні. Говорить, уточнюють таку інформацію щодня. Вадим Панафідін, Петро Петієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.